Сьогодні величенький автобус і майже пустий. А вчора маленький був і повний, тому і вкрали у мене гаманець з документами. Зараз хожу, шукаю. Приблизно в цей же час, тільки вчора, думаю, може, де об'яву хто повісив, що знайшли документи. Я б за винагороду <laughs> забрав би свої. Ну, кому потрібні чужі документи. Ото таке хожу. Ладно, треба вже біжати на роботу. <laughs> Як день проходить у Харкові? Ну так. Тривога щойно відлунала, може півгодини тому. Зараз тридцять п'ять на дванадцяту. Ракетну небезпеку об'явили. Ну поки що тут тихенько, но відбія ще не було. Де ж, де ж шукати ці документи? Ну, через два тижні, може, віддадуть. Ну, поліцію то заяву подав. Але в заяві написав не вкрадені, а втрачені. Тому що заяву так не приймали вкрадені. Тільки втрачені. Ну в пошуку ми вам допоможемо. Ну, може допоможуть, може знайдуть, може хто підкине. Будемо сподіватися. Ручка ще висять. Вже не, не багато, але є. Може потрусити на обід зараз. Дивіться, скільки сміття викидають. Ну вивезеться. Нічого в мене з яблучком не вийшло. Листя падає, та яблуки висять чуть. Ладно. Усім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ми будемо працювати і документи шукати. Тому що по гриби не знаю, як через блокпости без документів їхати. А грибів хочеться. Все. Гарного дня, пока.